Дорогесенькі мої, ми тут в машині, і е, я вам хочу сказати зараз про е, як в мене справи з похуданням. Одна жіночка мені написала: Анна, тобі не треба худати, ти там гарна жінка, туди-сюди. Дівчатка мої хороші, худати це не для краси і не для естетичного вигляду. Трошки відкрию, бо дуже так горячо, в машині нема чим дихати. Це для, не, не для це не для естетичного вигляду. Це треба, щоб легше на коліна, легше на спину, легше на, на серце. десять кілограм менше, це означає і тиск впаде. Це дуже-дуже-дуже-дуже добре для здоров'я, дорогесенькі мої. Я зараз почала пити ті інтегратори. Інтегратори — це означає БАДи, <laughs> як вони називаються, БАДи в Україні, коли тепер БАДи називаються, таке слово. Дуже багато в Україні багато нових слів, таких, як я ніколи не знала. Але я бачу, я дивлюся відео, і ви мені говорите, ти не бачиш, як в Україні живуть, як в Україні все є. Я так само, як ви дивитеся на блогерів всяких італійських, американських, так само я дивлюся на блогерів українських. І я бачу, що люди купляють, що їдять, і показують мені ціни, які в магазинах є. Значить так, оцей, е, оцей інтегратор, я навіть тут маю, ну що, я вам не буду показувати, ну що, покажу вам на другий раз. От навіть, бачите, є він тут, він так от, е, грифонія називається, це semi di griffonia, сімочки такі з грифонії. Піднімає, бачите, продається нормально е, в аптеці і навіть парафармачія в Італії, бачите, ось такі капсули. Воно, воно працює. Якщо ви до себе будете нормально прислухатися, ви побачите, що воно працює. Я, наприклад, сьогодні зранку була вдома, я спокійно, добре, гарно поспала до півдесятої. Пізніше я е, поснідала нормально, нормально, ненормально, бо я зараз снідаю дуже погано. Я от перейшла на цей чай з лимоном, і я хочу тільки чай з лимоном, я не хочу більше нічого їсти, це така странність. Я взагалі-то е, е, йогурти в холодильнику маю, той грецький йогурт, мені нічого, нічого не хочеться, дорогесенькі мої. І, і мені тільки хочеться чай. Я з таких три куски хороших хліба з маслом з'їла, і е, зверху я поставила е, парміджано. Парміджано так на, кусками нарізала, такими кусками нарізала, так не, небагато. І отих дві, дві, два таких горнятка чаю я випила. Я така задоволена. Але після того я фруктів вже не їла, бо я вчора їла фруктів багато.
Фруктів я не їла, я не хотіла, і я горіхів багато з'їла. Я вже вертаюся їсти горіхи, тому що ще до того, як в мене каналу не було, ті всі роки ми дуже багато їли всяких горіхів, і от п'ять горіхів, тих волоських горіхів ми їли кожен день, е, кожен день. І сьогодні е, я спизу зробила, це продуктів я накупила. Я знову багато накупила, що я накупила сьогодні? Е, мандурлі і це все. Ну, що я хочу вам сказати, що я десь о одинадцятій годині я поснідала, ось так, як я вам сказала. Пізніше я е, не обідала, бо мені вже треба було вперше вже одягатися е, при, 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 на вихід помаленьку-помаленьку. Я своєму е, компаньйонові італійському, хто не знає, я живу в Італії з, з багато вже років з італійським компаньйоном і не хочу абсолютно заміж. Для чого мені заміж? Для чого мені собі псувати свою... Е, ну, свій настрій і своє життя і так далі. Комплікації, для чого мені? І я йому приготувала гарно-гарно, легенько-легенько. І <laughs> він прийшов, він сів їсти. І я не їла. Я не їла, бо я не хотіла їсти. Я так якби не буду вже там півдругої знову сідати їсти, як я тільки одинадцятій закінчила, півдванадцятої я закінчила. І слухайте далі. Зараз отут ми з Джадою ходили, гуляли, ми ходимо, гуляємо. І я отак до, сама до себе прислухаюся. Що би я зараз з'їла? Ви розумієте? І ви собі так само, якщо купите, так собі так само думайте, що би я зараз з'їла? Ага, солодке, чую, не хочу. А ще саме основне, що я думаю, я вже багато разів думаю Джаду запросити до себе додому. І е, в мене є оті всякі панатони, зробити чай, угостити її панатонами, щоб ми так гарно провели після обіда, бо деколи дощ тут падає і, і цей. Але я, я думаю, ну от зараз з Джадою я би пішла, наприклад, до, до себе додому, так? Але я ж не хочу їсти того панатона, я не хочу відкривати. Це я так думала, вже була десь пів четвертої. Думаю, я таке, не, ні, я просто не хочу панатон відкривати, я зараз ніякого апетиту не маю. Далі йду я, що би я ще з'їла? Так собі думаю, ну піцу я би з'їла, я не хочу піци, того я не хочу, скячі я не хочу, того не хочу, того не хочу. І я чую, що я не хочу, що я нічого не хочу їсти. В машині у мене є ось цей сік, бачите, я такий, я купила минулого разу ось такий сік, він в холодильнику продається. Це натуральна така спримута, там є аранчі і манго. І я тримаю, дві я купила, одну випила, занесла додому, а оцю спеціально закриту вона у мене стояла. Спеціально для таких. І я от попила, я прийшла отут в машині, я попила гарно, і я не хочу знову їсти. Спитати.
І я очую, що я ось так попила, і це для мене так якби попила і поїла. Зараз я дівчинці дам, в мене, от мама їй теж дала і воду, і банан дала її. Да-да, ей, vuoi bere, mangiare? І цей. Я її завжди угощаю, як я печення маю, як я цукорки маю, я її завжди угощаю. Вона теж має лишній вес, вес, лишній вес, лишню вагу теж трошки має, і теж здоров'я таке аж не дуже, їй теж треба здорово їсти. Ну, банан сьогодні вона має. І я прямо не хочу їсти. І я, е, ось зараз знову я чую, я чую, я попила ось цього соку, і я чую, я так якби заспокоялася, мені вже так якби добре, я знову не хочу їсти нічого. Думаю, зараз я прийду додому ввечері, і там в мене зараз щось вдома трошки таке сяду, поїм. І просико в мене ще є, всякі там якісь, що там в мене ще є, та дуже багато і нема, але вдома завжди щось знайдеться перекусити. Завжди щось таке, от то, що я хочу. І я так думаю, та то непогано так. І вроді настрій у мене такий нормальний, і, і не тягне мене. Я думала, що у мене вікно відкрите. Ні, нормально. І не тягне мене ні на то, ні на то. Я думаю, що воно допомагає. Я, бачите, завжди мені віддає, вона не викидає. Вона, от, що я їй даю, вона потримає, потримає, пізніше мені віддає. Дівчинка така. Вона не говорить багато, вона говорить п'ять-шість слів. Наприклад, fame, там їсти хочу, або пити, сити. Вона деколи говорить сити, сити, я хочу пити. Або, ну, баню, ми ходимо в туалет, от тут я її веду, вона витримує, вона молода, їй тридцять років. Вона в тих, тих, тих на вулиці, що ми є, то цілий після обіду вона витримує. Але ми йдемо в туалет, я йду і я її веду так само в туалет. І спочатку вона піпі робить, я їй даю, це, як називається, туалетний папір, пізніше я, і пізніше ми виходимо. І ось так. І е, от зараз я буду слідкувати. Я у ці інтеграторі, що я вам показувала, я їх знайшла зовсім-зовсім випадково, я вже вам говорила. І вони, і тоді, як я їх була знайшла, бо я в аптеці, ну, така аптека в нас є, парафармачія в Італії, я в неї, в неї зайшла, і я побачила, я не знала, я отак думаю, попробую. Я навіть оцієї, що продає, спиталася, що то таке, там написано е, fame, е, ну, appetito написано, appetito. А я, я, я думала, що це, щоб підняти апетит. Вона каже, ні, ні, це щоб, типа, щоб ти, щоб збавити. Це таблетки не для похудання. Тому що для похудання це такі таблетки є, якщо ви, наприклад, е, якщо ви, наприклад, їсте, і вони тоді вам впитують цукор, вони вам впитують жир, вони вам не, не дають, щоб той цукор, той жир, ті калорії всі всмокталися багато-багато. А це просто, це навіть набагато ліпше, тому що От ти випила на, на сніданок, і ти от їсти не хочеш, ви розумієте? Не треба тобі багато їсти. Бо ті другі таблетки, ти от наїла, наїлася, от таких бага, ну, багато з'їла на обід, наприклад, людина любить поїсти. І перше, і друге, і, і ще собі кусок торта візьме, і хоче похудати. І тоді п'є ту таблеточку, е, той вітамін, ну, ту таблеточку, щоб ти похудала від неї. І є такі, що такий процес є, розумієте? А у мене наоборот, оця наоборот, що ти от поснідала то, що ти хочеш, випила, і все, і ти цілий день от прислухаєшся, хочу я того чи не хочу, що мені з'їсти, що би я з'їла, хочу оливки. Ну от хто що любить, жарену бульбу я би з'їла, чи я би борщу з'їла, чи я би всі ваші ті от різні продукти, які ви найбільше любите, які, від яких ви не можете відказатися. І тоді е, треба прислуховуватися, і от прямо я думаю, що, що воно, що воно е, діє, діє добре. Ну, для мене похудати це не буде проблема. Я живу близько моря, дорогенькі мої. Я от зараз, е, ще от два-три місяці, і я буду їздити на море. Це означає, що я в шостій годині встану, як в той день, коли я не буду, коли я буду вільна. Е, коли я буду вільна, де вода є? І мама, а, оця вода є, дорогенькі мої, ecco qua. Tieni, da, da, bevi un po'. Vieni, vieni, bevi un po'. Eh? Vuoi bere? І ми будемо їхати от з Джадою, ми теж будемо на море їздити. Ви не забувайте, я навіть, е, як вам сказати, я з нею навіть роблю такий волонтаріат, як вам сказати, ну, сама по своєму бажанню навіть годинку-дві можу з нею бути більше. Тому що, наприклад, мама її ніколи не просила їхати на море, ніколи не просила вести, а це була моя ініціатива їхати на море. І я її везу літом часто на море, ми їздимо. І там ми годину-дві навіть більше, і я більше грошей за це не беру, бо я собі думаю, ну нічого, і я походила по морі, і я подихала свіжим повітрям, і її добре, і мені добре, і, і мені треба, просто треба зрозуміти її маму, тому що її мама, вона зараз, ви бачите, вона спокійна, а якщо вона рухається постійно, вона постійно рухається, вона як нервова, то нервова. І вона і мене б'є, і, і тягне за сумку, і кричить, як щось хоче з супермеркату, особливо це ужас. Особливо на касі. На касі, як вона бачить оті цук-, як жувачки, знаєте, на касі перед касою як є. Оці жувачки, ті цукорки, карамельки там є. Вона оце, як вона то хоче, і вона того, вона не хоче, вона хоче то взяти, от то блистить, вона то візьме, вона і на касі, вона так запам'ятала і все. Якщо ми ходимо по супермеркату, наприклад, є там всякі цукор, ну, цукорки, то все, вона все, вона бере, вона бере і, і, і ставить назад. І мені деколи дає, візьме дві-три, що-небудь, що-небудь, і вона назад ставить. Ну що, така от така проблема, і так, так живеться, і так.
І так йдемо, так йдемо вперед, дорогесенькі мої. А я на Україну дуже хочу їхати, дуже хочу їхати. І я буду дуже критична на, на Україні, як, як вам сказати, я буду дуже чесно говорити, що мені подобається і що мені не подобається.
Aeroporto una,
Тому що я все-таки до тридцяти років я в Україні, я ж не виїхала в п'ятнадцять-десять років, що я не знаю, що таке Україна, і не знаю, як було, і не знаю, як жилося мої, моєму дідові, моє, моїй бабі, моїй мамі.
une, una,
Я ж це все дуже добре знаю. І я буду дуже сильно критикувати і дуже сильно буду хвалити. Я буду дуже-дуже натуральна. І, і це мені, я думаю, що це будуть мої самі найкращі відео, які я зможу випустити про Україну. Тому що я буду дуже сильно, я вам говорю, я буду то, що тре, я буду хвалити, і то, що не тре, я буду сильно критикувати. Що мені не подобається. Тому що е, я, як вам сказати, я теж тут в Італії вже багато років, <laughs> тридцять років скоро буде, <laughs> як я тут вже в Італії є, і ви, це теж великий період. І я вже тут, як губка, я тут впитала вже це все, і я привикла, і я знаю недоліки позитивні, що добре тут в Італії, що не добре. І так само в Україні. В Україні, наприклад, так само. І я буду дуже сильно критикувати і дуже сильно я буду хвалити. Ну, звичайно, я <laughs> саме найбільше, що мені бракує, це ходити вулицями Львова. Згадувати. Я от, от, я, всі мої райони, всі ці, я туди піду, туди, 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 мені бракує, мені, мені Наукова, бракує мені Сихів, бракує мені Городоцька, бракує. Зараз буду плакати. Ну, все мені бракує. Пекарська, Галицький базар, вулиця Зелена,
two,
всюди. Цілий Львів.
three,
Ну що, вже не годно нічого говорити, треба мені закінчувати, дорогенькі. Ви кажете, що вона не поїде, що вона, що вона це, грошей багато. Грошей не, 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 не ця справа, просто мені навіть буде, е,
yeah.
мені навіть буде сумно дивитися на бідних людей, на, на бідних пенсіонерів. Тому що, тому що пенсія сто євро, я знаю.
І що з того, що, що, що все є, що, що все валиться, аж забагато. Скільки там, я дивлюся, теж всякі відео, скільки там м'яса, скільки там тої, тої кубаси, скільки того всього і тих тортів. Це ж забагато. Бачите, я вже критикую, <laughs> мені вже то не подобається. Бо то забагато. Я привикла до, до, до всього мало, щоби було. І, і мені так подобається в такому простому, простим таким життям жити, як тут в Італії. А от іменно отого всього повного, от мені не подобається. І ну як, як, як на це все дивитися, як ціни такі вищі, як в Італії? Ну, ну як, та жінка нормальна, пенсійного віку чи ще до пенсійного, як вона собі це все може дозволити? Ой, і це от, і через це мені трошки сумно. Я закінчую, бо ви вже мене не бачите, <laughs> дорогенькі мої. Побачимося скоро. Тільки щоб, щоб та війна закінчилася, бо це саме основне, як мені жінки написали, це все дурниця, все дурниця. А от іменно, щоб війна закінчилася і все. І це все решту можна буде, щоб спокій був. От, от треба спокою. Як нема спокою, то яке воно життя є? Щоб якось спокійно. А там же як грошей нема, то, то можна от зупу зварити, той борщ і три дні їсти, і він смачний, і, і ніхто ще з голоду не, не вмер. Навіть забагато люди їдять в Україні, тому що багато і повних є, і це все, для чого так багато їсти? Чим менше їмо, тим, тим краще. Лесенькі мої, тут вже так темно. Я закінчую. Я закінчую, мої дорогенькі, і дякую, що ви мені пишете, і дякую, що ви мені ставите лайк. Хто мене бачить <laughs> перший раз і дійшов до цього місця, аж до кінця до мого відео, я вам хочу наказа- сказати, що я зі Львова. Я зі Львова і говорю так, як я говорила. Я не є ні Закарпаття, я не є ні Східної України, я не з Волині, я не... А як поїду в Україну, я хочу дуже на Франківськ подивитися. Я знаю, що Франківськ дуже гарне місце. Франківськ, Київ, звичайно, <laughs> Львів. І я буду тільки зранку виходити з рюкзаком і ввечері в дванадцятій годині додому приходити. А може скоріше, може опасно буде, я не знаю. Коротше, побачимося. Є плани їхати на Україну. Дорогенькі мої, щасливої вам і щасливого вам вечора, спокійної ночі і до скорої зустрічі. З вами була Анна зі Львова.